Кілька тижнів Дональд Трамп висував Путіну ультиматуми, погрожував санкціями, а тоді приголомшив світ, несподівано оголосивши двосторонню зустріч із Путіним на Алясці. Як і чому американський президент різко змінив тактику, що саме США хочуть отримати від переговорів і на що готові піти заради припинення війни в Україні? Яка позиція Києва та Європи і чого очікувати від зустрічі на Алясці Україні? Спеціальний репортаж Вероніки Бойко.
Ще кілька тижнів тому Дональд Трамп висував Росії ультиматуми, встановлював чіткі дедлайни.
If we don't have a deal,
Якщо ми не укладемо угоду, це буде дуже погано.
Та замість обіцяних санкцій світ почув.
I'll be meeting very shortly with President Putin.
Я дуже скоро зустрінусь з Путіним. Він також хоче зустрітися якнайшвидше. Я це підтримую.
14 липня Дональд Трамп висуває Путіну ультиматум – мирна угода з Україною за 50 днів або вторинні санкції проти усіх, хто купує у Росії нафту. За 2 тижні Трамп скорочує дедлайн до 10 днів.
There's no reason in waiting.
Немає причин чекати довше. Було 50 днів. Я хотів бути щедрим, але ми не бачимо жодного прогресу.
Для серйозності намірів Трамп запроваджує додаткові мита у 25% на товари з Індії за те, що купує російську нафту. Паралельно до Москви їде спецпредставник Стів Віткофф. Та поки світ гадає про нові санкції Вашингтона, Трамп різко змінює гру.
Постійно змінює там підходи, підвищує ставки, потім дає задню, як то кажуть, да? Десь там відступає і намагається вибити потім собі максимально якісь там вигідні умови. Він спочатку спробував на Росію так натиснути, коли побачив, що реакція може була недостатньою, він вирішив піти таким шляхом.
Вашингтон переконує, територіальні питання стануть ключовими у завершенні війни. Поступки з обох сторін нібито мають стати основою для тривалого припинення вогню і подальшого мирного процесу.
But we're actually looking to get some back.
Ми прагнемо повернути частину території, а частину обміняти. Насправді це непросто, це дуже складно. Буде певний обмін територіями на благо обох сторін.
Жодних територіальних подарунків окупанту не буде, відповідає президент Зеленський.
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Позицію українського президента підтримують європейські лідери. Жодних домовленостей за спиною Києва.
Україна має сидіти за столом переговорів. Ми хочемо, щоб була правильна послідовність: спочатку припинення вогню, пізніше рамкова угода. Відправною точкою має бути лінія фронту. Юридичне визнання російської окупації не обговорюється.
Для Путіна особиста зустріч з Трампом, вихід з міжнародної ізоляції, уникнення нових санкцій і дипломатичні перемоги, які не вдалися на полі бою.
Путіну ця зустріч конче треба, просто щоб зберегти хоч якусь, але все-таки стабільність російської економіки. Для Путіна ця зустріч є такою певною відстрочкою в плані тарифів, відстрочкою в плані санкцій і показник для Трампа, що ось, мовляв, ми ж хочемо говорити, ми ж зустрічаємося, ми ж робимо якусь дипломатію.
Російська економіка просіла. Від початку року доходи від нафти і газу впали на 20%, а нові тарифи Сполучених Штатів ще більше вдарили по гаманцю Кремля.
For years, but our militaries do get along very humanitarian basis, and that's what the word was really.
Яким би символічним місцем не була Аляска, приїхати на територію опонента для Путіна не перемога, ба більше є ризик потрапити під тиск і непередбачувані заяви Трампа.
Може, Путін би і тягнув далі з цією зустріччю, а говорив би по телефону, тому що це б дозволяло йому уникнути відповідей на якісь прямі питання. Тим більше частина зустрічі вона буде під камерами і прийдеться якось оперативно реагувати на всі ті заяви, які може робити Трамп. А як ми знаємо, Трампа може понести.
Вашингтон наполягає, зустріч на Алясці не поступка Кремлю, а з'ясування позицій. Політична ціна зустрічі висока і для Трампа. Він точно зацікавлений в успіху переговорів на території Сполучених Штатів.
Трамп з неї теж матиме свій зиск. Ну, Трамп себе покаже нібито активним і хорошим дипломатом, який нібито займається тим, чим обіцяв, зводить дві сторони, намагається бути миротворцем. Будь-яка поступка Росії буде якраз сприйматися як слабкість, будь-яка поступка Росії буде сприйматися як відступ.
Сам Трамп запевняє, від Путіна вимагатиме закінчити війну в Україні. Росія буде змушена віддати частину окупованих земель.
I'm going up here a lot. I've never seen a crowd like this.
Переговори на Алясці Трамп називає попередніми і переконаний, з перших хвилин розмови зрозуміє, чи є шанс на мирну угоду.
China's been, we've been dealing very nicely with China. Really a beautiful ballroom. This is really a lot of people. But I got a call that they'd like to meet, and I'm going to see what they want to meet about.
Я хочу бачити найкращу угоду для всіх сторін. Я хочу бачити завершення війни.
I'd like to see a ceasefire.
У мене хороші стосунки з Путіним.
I'd like to see the best deal that could be made for both parties.
Я вірю, що він хоче покінчити з цим.
You know, it takes two to tango, right?
Я вже кілька разів це казав і, на жаль, був розчарований, коли після чудової розмови з ним на Київ летіли ракети.
So ultimately, I'll have a meeting next week. I had a great relationship with him, considering the fact that, you know, I was not nice to him because of the pipeline.
Тож я маю намір поговорити з Путіним і сказати, що він повинен покласти край цій війні.
I ended the pipeline.
Україні було принципово важливо до зустрічі на Алясці скоординувати з європейцями й американцями спільну переговорну позицію. Тож Київ активував усі дипломатичні канали. Володимир Зеленський провів десятки розмов і консультацій. І хоча українського лідера не буде на Алясці, одразу після завершення зустрічі Трамп обіцяє особисто зателефонувати йому та європейським лідерам, щоб обговорити подальші дії. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон. Єдині новини.